Один відомий політик у тисяча вісімсот тридцять першому році програв в бізнесі і був визнаний банкрутом. В тисяча вісімсот тридцять другому році він зазнав поразки на виборах в законодавчу палату свого штата. У тридцять четвертому році знов програв в бізнесі, прогорів і знову визнаний був банкрутом. З тридцять п'ятого по тридцять шостий рік він мав особисті невдачі, як наслідко, як наслідок важкий нервовий зрив, довго лікувався. В тисяча вісімсот тридцять восьмому році він зазнав поразки на чергових виборах. У сорок третьому році зазнав поразки на виборах в Конгрес С Ш А. В сорок шостому році знов зазнає вибори в Конгрес С Ш А. І в сорок восьмому році знову за-, зазнає поразки на виборах в Конгрес С Ш А. В тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році зазнає поразки на виборах до Сенату. У тисяча вісімсот п'ятдесят шостому зазнає поразки як кандидат на посаду віце-президента Сполучених Штатів Америки. У тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому зазнає поразки на виборах до Сенату. І в тисяча вісімсот шістдесятому році був вибраний президентом Сполученим, Сполучених Штатів Америки. Це біографія Авраама Лінкольна, людина, яка досягнула своєї мети. Той текст, який ми будемо читати, він закликає нас досягати значно вищої мети. Мети високого Божого поклику. Я запрошую вас відкрити зі мною разом Післання до Филип'ян, третій розділ, з тринадцятого по сімнадцятий текст, де написані такі слова. Браття, я себе не вважаю, що я досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі. Тож усі, хто досконалий, думаймо це. Коли ж думаєте ви щось інше, то Бог вам відкриє й це. Та до чого дійшли ми, поступаймо втім самім далі. Будьте до мене подібні, браття, і дивіться на тих, хто поводиться так, як маєте ви за взір нас. Ось в цьому тексті ми можемо для себе взяти три приклади. По-перше, ми можемо взяти приклад переможного бігу.
Другий приклад, який ми бачимо в цьому тексті, це приклад думок досконалих. Які мають бути думки тих, які досконалі? І третій приклад, який ми можемо взяти для себе, це приклад, власне, життя самого апостола Павла. Давайте ми розглянемо з вами цих три приклади. Отже, перший приклад – це приклад переможного бігу. Кожний християнин, він повинен завжди пам'ятати, що на нашому шляху освячення є один знак. Ось як на дорогах є знаки різні, да, які вказують і правила, як по яким потрібно рухатись нам на автомобілі, так в християнському житті є один лише знак в нашому освяченні. І цей знак називається «зупинка заборонена». Святий нехай освячується ще. Нам не можна зупинятися в досягнутому нашому освяченні. І Павло пише з тринадцятого тексту такі слова: «Браття, я себе не вважаю, що я досягнув. Та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду», Павло пише, «я женуся до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі». Оце звернення браття, воно вказує на те, що Павло нічим не відрізняється від інших християн. Тобто він якби каже, я свій. В нього ті самі спокуси, як і в інших, в нього ті самі переживання, як і в інших людей. Він має ті самі трудності, які переживають всі люди на цій землі. Але Павло пише про себе, я себе не вважаю, що я досягнув. Той, той, хто думає про себе, що має вже достатньо благодаті, він тим самим доказує, що має її недостатньо, а скоріш за все він зовсім її не має. Тому що істинна благодать, вона завжди викликає бажання мати її ще більше. Люди, які мають цінності, вони не мають меж. Їх межі постійно розширяються. Павло не тільки забув свої гріхи і помилки, які він робив до увірування, коли він не знав Ісуса Христа. Але Павло, він забув і свої досягнення, свої духовні перемоги.
Він не живе минулим, тим, що він мав якісь духовні перемоги в минулому. Пам'ятаєте, текстом вище, в дванадцятому розділі минулого разу ми читали, третій розділ дванадцятим текстом написано так: «Не тому, що я вже досягнув, пише Павло, або вже вдосконалився, але прагну, чи не досягну я того, чим і Христос Ісус досягнув був мене». Чому ми отримали благодать? Ми її отримали, тому що Христос досягнув нас. Христос досягнув нас. Це не ми досягнули Христа. Це Він досягнув нас. Це Він привів нас до себе. Ми любимо Його, тому що Він нас перше полюбив. Ми не хотіли в своєму гріховному положенні прийти до Христа. В нас не виникало бажання залишити наш гріх і прийти до Христа. Це Христос відкрив нам нашу гріховність, відкрив наші очі, проявивши до нас любов, і ми лише відповіли на прояв Його любові. перше Івана чотири дев'ятнадцять. Ми любимо Його, бо Він перше нас полюбив. Ось чому ми любимо Христа, тому що Він перше нас полюбив. Ми в безпеці не тому, що тримаємось за Христа, вхопилися і тримаємося, а тому, що Він тримає нас. Ми не зможемо втриматись за Христа, якщо Він не буде нас тримати. Ми збережені Його силою на спасіння, пише Петро. перше Петра один п'ять, що ви бережені силою Божою через віру на спасіння, яке готове з'явитись останнього часу. Коли Христос взяв нас за руку, то зробив це для того, щоб привести нас в небо. Павло пише чотирнадцятим текстом: «Я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі». Тобто, як результат дії Божого спасіння на наше життя, як результат Його любові до нас. Павло пише: «Я женуся до мети, щоб отримати нагороду високого поклику Божого». Той, хто їде на Олімпійські ігри, спортсмени, які готуються до Олімпіади, які приймають участь в Олімпійських іграх, вони ніколи не налаштовують себе на невдачу. Вони завжди намагаються показати найкращий результат для того, щоб отримати нагороду, для того, щоб перемогти.
Кожен спортсмен, він прикладає всіх зусиль, і причому по максимуму, щоб перемогти. І важливо навіть не сама перемога, важливо навіть не сам результат, а важливо те, наскільки той чи інший спортсмен міг викластись, вкласти всі свої сили для того, щоб перемогти. Я е, читав таку інформацію, що якось в Ізраїлі на змаганнях нагородили спортсменку, яка всупереч того, що вона про- програла, але вона е, бігла, да, це бігуня була, і вона не зійшла з дистанції. Їй там було недобре, в неї були проблеми з здоров'ям, але все ж таки вона не зійшла з дистанції, і вона добігла до, до фінішної лінії. І за це її нагородили. Її нагородили за ті зусилля, які приклала ця спортсменка, щоби добігти до фініша, щоби не зійти з дистанції. І чим більше ми дозріли для неба, тим більше ми повинні прагнути до нього. Цікаво, що в цьому тексті Павло небо називає ціллю. Тобто небо для нас це є та ціль. Так само, як стрілок, стрілок, який фіксує свій погляд на мишень, так істинний віруючий, він дивиться тільки в небо. Наша ціль – це попасти в небо. І якщо ваша ціль не небо, то ви попадете в інше місце. Якщо не туди йдемо, то можемо не туди й попасти. Що таке ціль? Ціль – це, по суті, фінішна лінія в кінці. А високий поклик – це нагорода, що вручається переможцю. Наша ціль християн – це зустрітися з Христом. Ось це наша ціль. Ціль бути з Христом, мати зустріч з Христом. А високий поклик, або буквально, як це перекладається, наверху поклика, мається на увазі призив до спасіння. Скоріш за все, це вінець праведності, про якого писав апостол Павло до Тимофія, друге Тимофія чотири вісім. Павло пише: «Наостанку мені призначається вінок праведності». В цьому післанні Павло, він вже висловлює такі сподівання, що він вже розуміє, що його чекає страта, але, він був, але ця страта – це буде перехід його до зустрічі з Ісусом Христом. Він каже, наостанку призначається вінок праведності мені.
якого мені того дня дасть Господь, суддя праведний. І ось далі написано, і не тільки мені, але й усім, хто прихід його полюбив. Високий поклик – це ті, ті, ті цілі, які Бог поставив, спасаючи наш. Наше спасіння, наше уподібнення Христу, усиновлення, дім на небесах. Ось це для нас є високий поклик. Це нагорода, або це звання. Як у війську, в армії є військові звання. Тобто кожне чергове військове звання, воно є як нагородою за службу, за це визнання якихось певних досягнень того чи іншого військового. В Збройних силах України найвище звання, найвище військове звання – це генерал. Але високий поклик, про який пише тут апостол Павло, це набагато вище звання, ніж генерал. Вічне життя – це дар Божий. І це найбільше звання. Це найбільше визнання. В Римлянам шість двадцять три Павло пише, бо заплата за гріх – смерть, каже апостол Павло. А дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі Господі нашим. Отже, перший приклад, який ми з вами побачили, це приклад переможного бігу. Другий приклад, який ми можемо взяти для себе в цьому тексті, це приклад думок досконалих. Якими мають бути думки досконалі. Тобто людини, яка чітко розуміє свою ціль. Павло далі пише з п'ятнадцятого текста, він пише, тобто людина, яка розуміє свою ціль, куди вона йде, яку нагороду вона має отримати. І він каже, тож усі, тобто як результат, як наслідок цього розуміння, каже, тож усі, хто досконалий, думаймо це. Коли ж думаєте ви щось інше, то Бог вам відкриє й це. Ось це погляд на віру зрілого християнина. Я пам'ятаю, один брат якось казав, що сьогодні нам не вистачає фанатичних християн. Так-так, оці слова апостола Павла, вони звучать також як екстремально, радикально, фанатично. Усі, хто досконалий, думаймо це. Коли ж думає хто інше, то Бог вам відкриє й це.
Інколи дійсно не вистачає фанатичних християн, тих, які готові залишити все заради того, щоби служити Христу. Ми часто засуджуємо це слово фанатизм, ну і дійсно воно в якійсь мірі має таке негативне значення. Але якщо дивитися в позитивному сенсі на значення цього слова, на те, що дійсно людина має бути готова віддати все заради того, щоб бути з Христом. І Павло закликає нас думати, думати перш за все про досягнення тої цілі, яка стоїть перед нами. Павло стверджує, що всі, хто досягнув духовної зрілості, вони погодяться з ним, що це є єдина розумна і логічна відповідь тому, хто на Голгофі пролив свою кров за, за, за них. Єдина розумна відповідь: якщо Христос, будучи в славі небес, спустився на цю грішну землю, народився як немовля, прожив досконале життя і був розіп'ятий на хресті, віддав повністю своє життя, був бичований, опльований, осміяний. І він це зробив, тому що любить нас. То єдиною, логічною, правильною, розумною відповідь на його любов буде те, щоб і ми були готові відмовитись від всього ради Христа. І ось Павло закликає нас думати про це, думати таким чином. Але далі він пише, коли ж думаєте ви щось інше, то Бог вам відкриє й це. Разом з тим Павло він усвідомлює, що, на жаль, не всі послідують його прикладом, але разом з тим він має впевненість, що якщо людина дійсно прагне пізнати істину, Павло розуміє, що Бог невідмінно такій людині відкриє цю істину. Бог відкриє істину тим, хто готовий жити по ній. Людина прийде до усвідомлення того, рано чи пізно вона прийде до усвідомлення того, що ніщо в цьому світі не може замінити нам Христа. І ми все одно маємо бути готові завжди залишити все, щоб бути разом з Христом. Отже, ось такий має бути хід думок досконалих. І ми побачили цей приклад думок досконалих. І третій приклад, який ми можемо взяти для себе з цього тексту, це, власне, приклад самого життя апостола Павла. Давайте ми звернемося до шістнадцятого, сімнадцятого текста який ми з вами зараз читаємо. Та до чого дійшли ми, поступаймо в тім самім далі. Будьте до мене подібні, браття, і дивіться на тих, хто поводиться так, як маєте ви за взір нас. Ось на відміну від приклада, який залишив апостол Павло, сьогодні можна почути такий вислів, що роби так, як я тобі кажу, а не так, як я роблю. Я дуже часто люблю повторювати одну історію про те, що один проповідник, він якось сказав, що моя дружина вимагає від мене неможливого. Вона хоче, щоб я жив так, як я проповідую. Багато проповідників, багато ті, хто називають себе лідером, вони закликають інших робити так, як самі насправді не живуть. Але Павло не був таким. Павло, Павло, він був справжнім лідером, лідером, з якого варто взяти приклад. Говорять так, що лідер – це людина, яка насолоджується тим, що віддає. Коли людина віддає, вона насолоджується цим. І це якість лідера. Лідер, кажуть, що навіть коли він стогне, то він стогне з натхненням. Лідер – це людина, яка зосереджує свою увагу не на результатах, а на людях. Для лідера важні стосунки з людьми. Лідер, він бере відповідальність за помилки інших, він не звинувачує інших у невдачах, але він готовий взяти на себе відповідальність за невдачі інших, тих, які в його команді. Лідер не той, хто планує, говорять, а той, хто виконує плани. І ось Павло, він був справжнім лідером, він відповідав всім критеріям справжнього лідера. Він був справжнім лідером, який міг сказати: «Будьте подібні мені». Це дуже смілива заява. Щоби сказати так, будьте подібні мені, потрібно насправді показати гарний приклад для інших. Він міг з повним правом вказати на своє життя як приклад відданості Христу і його справі. Чи можеш сьогодні ти сказати так само, як сказав Павло? Будьте подібні мені, поступайте так, як я.
Наостанок я би хотів привести цитату Лема Штрауса, який, коментуючи цей текст, написав такі слова. Павло вважав, що Боже милосердя вилилось на нього для того, щоб він став прикладом для наслідування. Таким чином, все його життя, починаючи з моменту навернення, було посвячене великій цілі – показати іншим загальну схему того, яким має бути християнин. Бог спас Павла для того, щоб на прикладі свого навернення він міг показати те, що Ісус Христос зробив для нього, Він може зробити і обов'язково зробить для інших. Чи не цю ціль переслідував Господь, простягаючи свою милість і вам, і мені? Я вважаю, що Він спас нас для того, щоб ми встали взірцем для наслідування наступним поколінням віруючих. Чи являємось ми прикладом тих, хто спасений Його благодаттю? Дуже чудово, якщо це є так. Отже, ми з вами подивилися в цьому тексті на три приклади, які ми можемо взяти для себе. По-перше, ми побачили приклад переможного бігу. По-друге, ми побачили приклад тих думок, які мають бути в досконалих. І ми побачили з вами, власне, приклад самого апостола Павла.